Прем'єр-міністр Денис Шмигаль подав у відставку. Раніше президент України анонсував перезавантаження уряду і запропонував очолити Кабмін віце-прем'єрці, міністерці економіки Юлії Свириденко. Водночас зауважував, що досвід Дениса Шмигаля буде корисним на позиції міністра оборони України. Кадрові зміни в уряді парламент розгляне в найближчі дні, прогнозовано до кінця тижня. Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію до 5 листопада 2025 року. За відповідні законопроекти проголосували 320 та 304 депутати відповідно. Це вже 16-те продовження з початку повномасштабного вторгнення. Рішення набудуть чинності 7 серпня. Двоє людей загинули і 18 поранені внаслідок ворожих обстрілів минулої доби на Херсонщині. А вранці терористи поранили FPV-дроном двох жінок і завдали повторного удару по двоповерховій будівлі, де вже почали ліквідацію наслідків рятувальники. Вогнеборці ледь встигли сховатися в укриття.
Дрон! Быстрее, быстрее, быстрее! Дрон! Ще дрон!
На Сумщині росіяни вночі вдарили по лікарні. Внаслідок удару зайнялася пожежа. Попередньо відомо про травмовану дитину. Окрім медичного закладу, пошкоджено кілька багатоповерхівок та нежитлове приміщення. Фахівці ДСНС оперативно загасили пожежу, повідомили в місцевій ОВА. У місті Очаків на Миколаївщині внаслідок ракетного удару постраждав 69-річний чоловік. Через обстріл спалахнула пожежа. Вогонь охопив близько гектара сухостою та чагарників. Полум'я оперативно загасили рятувальники, повідомили в ДСНС. Харківщину росіяни вночі атакували дронами. Під ударами опинилися Куп'янський та Чугуївський райони. У селі Приколотне постраждала 68-річна жінка. Згоріли два будинки та чотири господарчі споруди. У Чугуєві спалахнули пожежі у двох будівлях і на відкритій території площею 2 гектари, повідомили в місцевій ОВА. Загалом у ніч на 15 липня Росія запустила по Україні 267 дронів. ППО збила майже 180 і 66 ворожих безпілотників локаційно втрачені та подавлені РЕБ. Водночас зафіксовані влучання 23 БПЛА у семи локаціях. Тисячолітню історію української державності вшанували сьогодні у столиці та інших містах урочистими заходами. Свято збігається з Днем хрещення Київської Русі України і з 2024 року відзначається 15 липня, у день пам'яті рівноапостольного князя Володимира. З нагоди свята президент вручив бойові прапори, відзнаки за мужність та відвагу і стрічки з почесними найменуваннями командирам підрозділів. Відзначив найвищими державними нагородами українських воїнів, зокрема Героїв України, передав ордени рідним загиблих.
Прийміть зірку героя синові вашому Василю, справжньому герою України. Ми дуже пишаємось, що такі є. І ваші діти, безумовно, такі є діти України. Дякую
Дякую вам за високу державну нагороду. Дай Бог, щоб його кров не була пролита даремно і кров наших воїнів. За перемогу.
за перемогу.
Завод «Енергія» у Єльці Липецької області РФ знову уразили дрони. Підприємство виробляє батареї для авіабомб і ракет російської армії, зокрема для «Іскандер-М» і крилатих ракет морського базування. Було гучно також у Воронежі. Внаслідок падіння збитого БПЛА поранення дістали кілька людей, пошкоджені торгові центри, житлові будинки та автівки. Що саме горіло в місті, невідомо. Очільник регіону Гусєв повідомив, що ППО начебто збило в небі над Воронежем та в області 12 безпілотників. СБУ затримала агента РФ, який намагався підірвати багатоповерхівку у Рівному. На замовлення російських спецслужб 27-річний львів'янин встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі у центрі міста. Його затримали на гарячому, саме під час мінування житла. Чоловікові загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також СБУ та Нацполіція запобігли серії терактів проти сил оборони у різних регіонах України. Затримали 6 агентів ФСБ, які готували підриви українських захисників за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Двох диверсантів упіймали в Києві, по одному у Вінниці та Рівному, а в Дніпрі затримали завербоване спецслужбами РФ подружжя. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У центрі Тбілісі обвалилася частина житлового будинку. Рятувальники витягли з-під завалів тіла двох загиблих. Ще одну жінку ушпиталили із травмами. Міська влада заявила, що будівлю давно визнали аварійною і вона не підлягала відновленню. Мешканцям неодноразово пропонували переселитися, але досягти згоди з усіма не вдалося. 16 липня на аукціон Сотбіс у США виставлять найбільший шматок Марсу, знайдений на Землі. Метеорит, вибитий з поверхні Марсу астероїдом, подолав 225 кілометрів до Землі та впав у Сахарі. Його знайшов мисливець за метеоритами в Нігерії в листопаді 2023 року. Розмір метеорита майже 38 на 28 і на 15 сантиметрів. Це на 70% більше, ніж другий за величиною марсіанський уламок, знайдений на Землі. Аукціонний дім Сотбіс оцінює лот на суму від 2 до 4 мільйонів доларів.